На Буковині зросла захворюваність на грип та ГРВІ. Чимала частка хворих – діти. Лікарі наголошують, основним методом профілактики та захисту від простудних хвороб є вакцинація, яка допомагає знизити ризик зараження, запобігти важкому перебігу хвороби та зменшити ймовірність ускладнень. Тему продовжить моя колега.
На території Чернівецької області зафіксовано зростання захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Попри це, ситуація залишається під контролем, запевняють у Чернівецькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. З початку епідемічного сезону, що стартував у жовтні, на ГРВІ, включаючи ковід дев'ятнадцять, захворіло майже п'ятдесят дві тисячі мешканців області, з яких шістдесят два відсотки – діти.
За п'ятдесят перший тиждень року захворіло чотири тисячі шістдесят дев'ять буковинців. Щодо того, які віруси циркулюють, маємо підтвердження циркуляції вірусу грипу типу Б. Впродовж крайнього тижня ще в двох пацієнтів зафіксовано вірус типу Б. Також реєструється риновірусна, аденовірусна інфекція, а також ковід дев'ятнадцять. ковід дев'ятнадцять поодинокі випадки реєструються наразі.
Як і минулого року, епідемічний сезон розпочався з високих показників захворюваності на ГРВІ, каже Наталія Гопко.
Зазвичай піковий рівень захворюваності реєструвався в грудні, в лютому місяці, тоді як цей епідсезон, як і минулорічний, розпочинався з перевищеного епідемічного порогу. Наразі за крайній тиждень ми зафіксували зниження захворюваності на сім цілих шість десятих відсотка порівняно з попереднім, і захворюваність є нижче за епідемічний поріг.
З появою перших ознак ГРВІ варто припинити активне спілкування та звертатися за допомогою до фахівців, каже пані Наталія.
Дуже важливо, щоб ті люди, які мають ознаки гострих респіраторних вірусних інфекцій, уникали активного спілкування, не йшли на роботу. Якщо це діти, важливо не вести діток в дитячий садочок або не відпускати до школи, оскільки спілкування пацієнта з ГРВІ в межах одного колективу завжди буде супроводжуватись поширенням інфекції. Крім того, важливо вчасно звертатись за медичною допомогою для того, щоб розпочати вчасно лікування, тільки тоді воно буде ефективним. Звісно, лікування призначає сімейний лікар.
Серед рекомендацій обласного центру контролю та профілактики хвороб з метою профілактики інфекцій незмінними залишаються щеплення.
Дуже важливо щепитися від грипу, а також від ковід дев'ятнадцять, якщо цього не зробили ще люди, які належать до груп е, ризику, ризику і професійного, тобто тоді, коли ми частіше і активніше спілкуємося з людьми, це і медики, і освітяни, і люди, які працюють в сфері обслуговування. Так само ризику за станом здоров'я, тоді, коли є супутні захворювання, хронічні захворювання, Що дає підстави прогнозувати важкий перебіг чи то грипу, чи ковід дев'ятнадцять з можливими ускладненнями і з ризиками навіть смерті для окремих людей.
Отож, піклуйтеся про своє здоров'я та дотримуйтеся рекомендацій фахівців. Аліна Рябко, теми дня Т В А.